Доброго дня, малята! Нещодавно ви почали готуватись до дуже радісного свята. Святку... Почали готуватись до святкування Нового року. Вам хочеться, щоб це свято було дуже веселим і радісним? Так? А що потрібно зробити для того, щоб воно було веселим? Яке це свято? Це свято радісне, веселе, чудове, зимове. Розкажіть, як ви готуєтесь до новорічного ранку? Ми готуємо пісні про зиму та Новий рік. Ми готуємо з батьками карнавальні костюми до свята. Ми виготовляємо ялинкові прикраси. Ми вчимось віршики до Нового року. А тепер поміркуємо, без чого не буває новорічного свята. Новорічного свята не буває без солодощів. Новорічного свята не може бути без гумору. Новорічного свята не може бути без ялинки. Новорічного свята не може бути без подарунків. Новорічного свята не може бути без новорічних пісень. Новорічного свята не може бути без новорічних віршів. Новорічне свято не може бути без зими. А які ми доберемо слова до новорічних слів? Новий рік, новорічний ранок, білий сніг, білосніжний папір, довгі вуха, довгоухий зайчик, гарний подарунок, довгожданий подарунок. Ось скільки нових слів ми навчилися добирати до новорічного свята. Бажаю вам веселих свят! До побачення, до зустрічі в новому році!